Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. За таблицею склади дві прості задачі. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно, усно. Перевіряємо вашу роботу. Перша проста задача – це про човен. Швидкість човна вісімнадцять кілометрів за годину. За який час човен подолає відстань тридцять шість кілометрів? Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно відстань поділити на швидкість. Друга проста задача. Вершник рухається зі швидкістю сорок два кілометри за годину. Який шлях подолає вершник за дві години? Щоб знайти відстань вершника, нам потрібно швидкість помножити на час. Тисни відео на паузу і запиши подані формули в зошит. Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі на процеси. Ми будемо з вами працювати із задачами на знаходження продуктивності праці одного з виконавців та задачі на знаходження швидкості руху одного з тіл. Це завдання номер один. Перейди до підручника, прочитай обидві задачі самостійно і склади до них короткі записи у вигляді таблиць. Перевіряємо вашу роботу. До першої задачі, а це задача на знаходження швидкості руху одного з тіл, я склала ось таку задачу. А у тебе так? І ми розуміємо, що шукане число в цій задачі – це швидкість руху другого вершника. Швидкість руху другого вершника ми можемо знайти двома способами. А друга задача? А друга задача – це задача на знаходження продуктивності праці одного з виконавців. І до цієї задачі я склала ось таку таблицю. І ми розуміємо, що шукане число в цій задачі – продуктивність праці другого оператора. І продуктивність праці другого оператора ми також можемо знайти двома способами. Що цікаве можна помітити в цих задачах? Дійсно, в цих задачах однакові числові дані, а ситуація, а ситуація різна. Сьогодні якраз ми будемо досліджувати вплив відмінностей на розв'язання таких задач.
Розв'язуємо задачі. Працюємо із задачею на знаходження швидкості другого вершника. Скористайся підказками на слайді, і підказки є у підручнику. І розв'яжи задачу першу двома способами. Працюємо із задачею на знаходження продуктивності праці другого оператора. Цю задачу ми також можемо розв'язати двома способами. Підказка є у підручнику і на слайді. Тисни відео на паузу, розв'яжи подану задачу двома способами. Скористайся підказками на слайді і узагальни способи розв'язання задач на знаходження швидкості руху одного з тіл і на знаходження продуктивності праці одного з виконавців. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Виконай ділення з остачею з коментарем. Вираз записуємо в зошит. тисяча вісімсот тридцять два поділити на чотирнадцять. Визначаю перше неповне ділене. вісімнадцять можна поділити на чотирнадцять, значить у частці буде три цифри. Перше неповне ділене вісімнадцять сотень. вісімнадцять поділити на чотири візьмемо по одному. один помножити на чотирнадцять дорівнює чотирнадцять, вісімнадцять відняти чотирнадцять дорівнює чотири. До остачі приписуємо три. сорок три – це друге неповне ділене. сорок три поділити на чотирнадцять, візьмемо по три. три помножити на чотирнадцять дорівнює сорок два. Нам потрібно сорок три відняти сорок два, і це дорівнює один. один – це є остача. До остачі приписуємо два. Третє неповне ділене – дванадцять. дванадцять поділити на чотирнадцять дорівнює нуль. І дванадцять у нас є остача. Ділення з остачею ми з вами виконали. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Виконай арифметичні дії з іменованими числами. Це завдання номер три. Вирази записуємо в зошит три кілограми двадцять п'ять грамів помножити на сім. Складене іменоване число нам треба подати у вигляді простого і три кілограми перетворити в грами. три тисячі грамів та ще двадцять п'ять, три тисячі двадцять п'ять грамів помножити на сім. Далі ми обчислення виконуємо письмово. три тисячі двадцять п'ять помножити на сім. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять. п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на сім чотирнадцять і додати три, сімнадцять. Я і записую сімнадцять, адже наступний розряд сотні має нуль одиниць. І три помножити на сім дорівнює двадцять один. Ми отримали двадцять одна тисяча сто сімдесят п'ять грамів. Грами треба перетворити в кілограми. Скільки у числі тисяч, стільки кілограмів. двадцять одна тисяча, значить двадцять один кілограм сто сімдесят п'ять грам. Тисни відео на паузу і попрацюй з наступним виразом самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зверни увагу, під час ділення іменованого числа на іменоване число ми отримуємо просте число. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу, розглянь хмаринки і продовжи висловлювання стосовно роботи на уроці.